Соняшники сербської селекції всі екстенсивного типу, тобто невибагливі до ґрунтів. Ось такий вигляд вони мають посівмат. Це ось фалькон, просто семирасовий під класичну технологію. От Sunrise стоїть палетка під гранстар. Є ще Тесан, Сурінда, Юговський 8005, НСХ. Тобто по ціні там виходить десь 700 гривень на гектар. Економ варіант, скажімо такий. Кому цікаво, звертайтеся.